Катушки Kalipso Carpo LC – це поєднання потужності та надійності в сучасному мінімалістичному дизайні. Серія катушок була створена для ловлі коропа на далеких та наддалеких дистанціях. Kalipso Carpo LC оснащені великими алюмінієвими шпулями класу Long Cast з конічним бортиком та двома металевими кліпсами. Котушка обладнана системою захисту від потрапляння жилки під шпулю. Якісне вкладання жилки забезпечує нескінченний гвинт, а завдяки системі сповільної подачі шпулі вкладання стало більш щільним. Тож вдалося мінімізувати тертя та збільшити дальність закиду. Завдяки особливій формі ролик лісовкладача запобігає перекручуванню жилки. У ролику встановлений високоякісний підшипник. Котушки оснащені багатодисковим фрикціоном, який забезпечує точне й швидке налаштування та має плавну стабільну роботу. Carpo LC оснащені 8 плюс 1 високоякісними підшипниками, завдяки чому має високий ресурс та м'який плавний хід. Потужний тяговий механізм має низьке передавальне число 4,1 до 1. За один оберт катушка вимотує 90 см волосіння. Серія складається з двох моделей у розмірі 8000 та 9000. Чудовий функціонал, потужність, надійність та стильний дизайн роблять Kalipso Carpo LC ідеальною катушкою для ловлі на далеких дистанціях та великих водоймах. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Всім до нових зустрічей!